Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. У попередній серії Люмен проводила час в студентському барі і неочікувано зустріла Мецена. Вперше за довгий час вони зустрілися. Люмен подорослішала та посерйознішала за цей час, а Мецен змужнів. Коли вона його побачила, в неї всередині ніби все перевернулось. Вона згадувала про нього, сумувала за їхньою дружбою, і ось він тут, перед нею, близька людина. Але це не лише дружба, Люмен розуміє, що Мецен викликає в неї глибші почуття. Та, на жаль, в нього є дівчина. І Люмен ніколи не дозволить собі більше, щоб через неї хтось страждав. А свої запізнілі почуття варто залишити глибоко всередині, лише для себе. В гуртожитку ранок неділі для Люмен розпочався з повідомлень від Мецена. Після вчорашньої зустрічі ніби й не було тої паузи в їхній дружбі. Весь ранок вони переписувались як друзі. Люмен неймовірно щаслива, але вона розуміє, що він пише їй як друг і не чекає іншого. Вона тримає себе в руках, вона повинна радіти за Мецена. Сьогодні в Люмен неділя і їй не потрібно йти на пари, але Мецен зранку розбудив її таким повідомленням, щоб вона не запізнилася на пари. Ну, це був жарт з його сторони, але, знаєте, сам той факт, що Мецен в своїй свідомості Люмен уявляє такою принцесою, ну, всі ставляться до Люмен як до принцеси, бо, погодьтеся, все-таки вона принцеса, принцеса великої династії, така золота молодь, представниця золотої молоді, знаєте. І в голові в Мецена теж вона така вся принцеса, яку треба навіть на пари будити. Ну, він до неї завжди так і ставився. Вона завжди була об'єктом його закоханості, такою, знаєте, дівчинкою-дівчинкою такою в його голові. І він завжди до неї так з ніжністю ставився, був хорошим для неї другом, хоча насправді в нього завжди були не лише дружні до неї почуття. Ось, але їхні дороги розійшлися, вона на нього ніколи уваги не звертала. Їхні дороги розійшлися, і зараз в нього своє життя, в нього є дівчина. Ну, а в Люмен такі запізнілі почуття до нього з'явилися, і вона не може їх проявляти. Вона вже й так, знаєте, в минулому начудила багато, хтось нам телефонував, але я не встигла відповісти. Вона хоче йти і познущатися з цього хлопця Терела, <laughs> сусіда по гуртожитку. Вона в минулому багато начудила, Через неї страждали люди, і вона більше не хоче такого робити. Вона не збирається лізти в чужі стосунки. Їй це більше не потрібно, вона навчилася на своїх помилках, вона хоче бути хорошою подругою для Метсена і намагається радіти за нього, за те, що в нього є стосунки. Сьогодні в неї неділя, як я сказала, сьогодні працює ось це творче ком'юніті, в них сьогодні зустріч. Я би хотіла, щоб наша Люмен пішла і, власне, увійшла в це творче ком'юніті, а вони з 10-ї зустрічаються, з 10-ї по 2-гу, і треба нам тепер почекати. Добре, давайте до 10-ї почекаємо. Тим часом Люмен може поспілкуватися тут зі своїми, знаєте, сусідами по гуртожитку. А взагалі вони з Метсеном переписуються весь час від самого ранку. Після того, як вони вчора зустрілися, вони тільки те і роблять, що переписуються. Давайте нехай вона Метсену відповість там на повідомлення. Так, ось тут в соціальних діях, і тут можна надіслати повідомлення. Так, нехай вона йому відпише, вони там постійно переписуються весь день, ну, від самого ранку. І коли буде 10 година, ми відправимося в це творче ком'юніті. Тут хтось з сусідів її купив собі музичну систему і цілодобово грає музика. Давайте зробимо тихіше. Ось. Хоча навіть на гучності тихо все одно досить голосно. Нехай вона, може, прийде сюди. А, до речі, що вона пішла робити? Наша Люмен, ну що та стервочка, дивіться, пішла знущатися з якоїсь людини. Ось тут в неї є така зла дія, вона їй якісь неприємні речі говорить, вона з нею...
Ruhana Fabisi. Embo. Jillabar Kitsune. Sorspa.
Я не встигла прочитати, що там було написано, ну, коротше, щось погане вона хотіла тій дівчині сказати, точніше вже це робить. І нас запитують, чи буде наша Люмен любити збитки робити, любити такі пакості робити людям. Та вона і так це робить <laughs> взагалі-то. Я навіть не знаю, чесно кажучи, чи погоджуватись на це. Ну, давайте погодимося.
Kitsune.
А вона в нас і так така стервозна, вона постійно це робить, іде танцювати. Вона, <laughs> дивіться, свій ранок почала з того, що спілкується постійно з Меценом, переписується, і ще встигає тут людям всякі наговорити неприємні речі. Тепер така задоволена, все пішла танцювати. Їй потрібно купити ліки, бо вона захворіла. Давайте ми купимо ліки тут за допомогою комп'ютера. Купимо одну баночку, вона зараз вилікується. Тут пішов, сів цей Джона за комп'ютер. Я надіюся, він зараз ступиться і ми зможемо купити ліки. Так, так їй не треба сідати за комп'ютер, щоб купити ліки. Хвала 7-4. Давай, приймай одразу ліки і виліковуйся. Стала вона в нас такою, бачите, червоною зеброю. <laughs> Давай, пий ліки, смішна така, смугаста. Пий ліки, виздоровлюй, і будемо скоро вже відправлятися. Це вже буквально ще трошки лишилося, кілька хвилин, і вже нарешті це ком'юніті, ця спільнота проведе своє зібрання. Ось, 10 година. Холодно в них в гуртожитку, бачите.
Так, де воно? Це ком'юніті. Ось, давайте ми відправляємось туди на зустріч. Прибула вона на цю зустріч. Я так розумію, що ця зустріч цього творчого ком'юніті відбувається ось тут, у спільній кімнаті для студентів. І це, я так розумію, всі учасники цього ком'юніті. А що тут треба буде взагалі нам робити? Ну, тут написано, що їхнє зібрання проводиться не саме в цій спільній кімнаті студентів, а біля неї. А це де взагалі? Вони десь тут, не знаю, з мольбертами стоять чи що. Написано біля каналу, біля ось цього водяного каналу. Це тут, значить? Та, тут, дивіться... Ні, я думала, це мольберт. <laughs> Це кущ, який облисів взимку. А де вони взагалі збираються? Може, треба трошечки почекати, поки вони зберуться? Чи вони дійсно збираються ось тут і просто, бачите, читають якісь вірші всі? Не знаю, чесно кажучи, ви коли-небудь були в цьому творчому ком'юніті чи ні? І як взагалі ви тут зі своїми персонажами проводили час в цьому творчому ком'юніті? Я думала, що з'являться мольберти, і ми будемо ніби щось малювати. Дивіться, ось цей Хіроші сів тут прямо на снігову землю. Взагалі хлоп не думає про своє чоловіче здоров'я. <laughs> Там все відморозиться тобі, і що ти будеш тоді робити, чоловіче? Так, подивлюся, що тут відбувається. Ну, тут немає ніде мольбертів. Я думала, що дійсно з'являться мольберти, і ми будемо малювати, але, як бачите, ні. Цікаво, цікаво. Ось так воно, напевно, і відбувається. Я не знаю, якось, знаєте, не дуже захопливо. Може, це просто я щось не так роблю. Так, телефонує нам Сюзанна, мамуся телефонує Люмен. Гарячі квитки, каже Сюзанна, відбувається якась вистава і запрошує нашу Люмен на цю виставу. Мама хоче з донькою на виставу сходити. Ну, давайте погодимося, подивимося, що буде, тим паче, що ось це зібрання творчого ком'юніті трішечки, знаєте, якби не дуже веселе. Добре, ми прибули сюди, нас одразу сюди відправило, і Філіп прийшов. Я так бачу, що батьки вирішили просто зустрітися з донечкою, яка вчиться зараз в університеті, живе в гуртожитку, і вирішили з нею, ну, провести час. Тут, до речі, відбувається ось цей ринок, я забула, як він називається, цей фестиваль, на якому можна щось купити. Давайте подивимося, що тут є. Тут є лампи всякі продаються, тут продаються, це що, жаби? Так, тут продаються різні жаби, нічого собі.
Ula, Yamfo Yanabi.
А чому, коли я навела, тут <laughs> іконка Терела цього нашого знайомого з'явилася?
Uma. Uh-huh.
Пише Терел, це Терел володіє цією жабою?
Це щось дуже дивне, може, це якийсь баг. <laughs> Цікаво. Ну добре, менше з тим. Цікавий тут цей ярмарок, але ми підемо, напевно, куди? На цю виставу, на яку нас батьки запросили. Це ось тут ця вистава відбувається.
Deso. Trip, Balafoy, huh?
Вип'є вона тут з батьками чогось, <laughs> не знаю, може, алкогольного, але вона вже повноцінна.
Oh, Zambo!
Боже, я сказала на неї повноцінна, <laughs> не повноцінна, а повнолітня. Ну і повноцінна теж, але я мала на увазі повнолітня. Батьки з нею спокійно можуть випити. Запросили її батьки, бачите, провести час. Так люблять свою старшу донечку Філіп і Сюзанна. Ось тут, напевно, буде хтось виступати, може якийсь комік або караоке, не знаю, поки що нікого нема. Вона спілкується з мамою, проводить з нею тут час, ось.
Binaru. Bluff Rabba. Ah, Faragaba.
І мама каже, от ми з тобою зараз тут гарно з батьком проведемо час, а потім, може, ти хочеш заїхати до нас додому трішечки.
Demis. Warma. Rama. No. Rivix. Oh, Bay.
Пропонує гра, щоб в Сюзанни і Люмен була підтримуюча сімейна динаміка. Я, звичайно, що погоджуюся, дуже мило. Іде пити свій напій наша Люмен. І Сюзанна каже, давай зараз після виступу тут поїдемо додому, трішечки вдома побудеш, а потім відправишся вже назад у гуртожиток.
Uh-huh.
А Люмен весь цей час переписується з Меценом. До речі, я їй вже це бажання поспілкуватися з Меценом закріпила, раз вона так дуже сильно хоче, ми його їй виконаємо. Ось Люмен весь цей час переписується з Меценом і написала, що зустріч цього ком'юніті творчого якоюсь була нудною, а потім її батьки запропонували зустрітися, і вона пішла з батьками на якийсь виступ тут в цьому караоке-барі.
Sulsul. Baron. Cipolla. <laughs> Fleeza. Oh, Warba.
А Мецен пише: о, класно, я радий, що ти не втратила свій недільний день і все одно гарно його проводиш з батьками.
Uh-huh.
А потім пише Люмен, що збирається заїхати додому на кілька годин. А Мецен каже: о, я теж думав заїхати до своєї тітки, ось провідати, і в тебе я давно не був, до речі, вдома.
Oh, Zambo.
Господи, що відбувається зараз? Я договорю спочатку, потім ми оце прочитаємо. І каже, я в тебе давно не був вдома, пише їй Мецен, а Люмен пише, то ти напрошуєшся в гості до мене. А Мецен пише, ну, заїхав би, привітався би з твоїми батьками, давно не бачив пані Лаутер і пана Лаутера.
Oh, Steve Mubix, huh?
Ось Люмен каже, та, звичайно, ласкаво просимо. У мене, до речі, ремонт в кімнаті відбувся, у мене тепер нова кімната, заодно подивишся, як тепер виглядає моя нова кімната. А Мецен такий, о, клас, дуже цікаво побачити. І вони домовилися, і вони разом їдуть до Люмен додому.
Зайшовши в кімнату Люмен, Метцен одразу побачив плюшевого ведмедика і каже: «Це той», а Люмен з посмішкою перебила його: «Ведмедик, якого ти мені подарував в дитинстві?» Так мило, що Люмен зберігає його подарунок. Для Метцена це ніби та сама Люмен, але водночас якась інша. Вона постійно обіймає його, ніби як друга, але ніжніше. І говорить з ним таким ніжним голосом. Таке відчуття, ніби він їй подобається не як друг. Але це не може бути правдою, вона ніколи не звертала на нього уваги. Це просто він, дурень, собі знову щось придумує. Він знову відчуває те підліткове хвилювання, якого так довго намагався позбутися. Після короткого мовчання Метцен вирішує попросити в Люмен дружньої поради. Він каже, що коли вони з дівчиною почали зустрічатись, в нього була симпатія до неї, але це так і не переросло у щось більше. Він не впевнений, чи варто продовжувати витрачати її та свій час. Чи може кохання з'явитися потім, з часом? Після такого неочікуваного запитання Люмен розхвилювалась. Вона відчула небезпечну зону, бо вона дуже зацікавлена особа. Вона вже почувається винною, хоч ще навіть нічого не відповіла. Помовчавши кілька секунд, Люмен сказала, що не може з ним про це говорити, що це лише його стосунки та почуття, і тільки він сам може вирішити, як краще. Метцена здивувала така відповідь, бо Люмен, яку він знає все життя, завжди знала відповіді і не боялась давати поради, коли питаєш. Він сказав, що зараз моментами зовсім її не впізнає, і жартома запитав: «А чому ти не можеш зі мною про це говорити? Ти ж не претендуєш на місце моєї дівчини?» Люмен зніяковіла. Ситуація дуже дивна. Він не бачив Люмен такою ніколи. Метцен посерйознішав і каже: «Люмен?» А вона каже, що ця розмова не має відбуватись. Це дуже несправедливо по відношенню до твоєї дівчини. Я не можу допустити, щоб все було як тоді. Ну, ти знаєш. Метцен трохи шокований. То він подобається Люмен? Чи він щось не так зрозумів? Він каже, що все не буде так, як тоді, бо він чесно закінчить стосунки, а потім побачимо. Може, вони з Люмен захочуть спробувати разом? Після такої несподівано відвертої розмови з Метценом Люмен повернулась в гуртожиток. Вони вирішили поки поставити на паузу їхнє спілкування, бо якось трохи далеко це все зайшло. І це все нечесно. Вона не хоче туди лізти. Нехай у Метцена буде час і простір. А Люмен вже і так почувається трохи винною. Вона знає, що Метцен сам розпочав розмову на цю тему, що він і так думав розійтись зі своєю дівчиною, але Люмен все одно почувається втягнутою і винною. Їй боляче знову втрачати спілкування з Метценом. Особливо тепер, коли вони знову зустрілись і вона відчуває, що він такий близький для неї. Але зараз краще все припинити, поки не пізно.
В нашої Люмен наступив понеділок, і вона готується до пар.
Tribs, Kiba, Pama Ray, Hebene, Aramboya Ushib,
Вчора, в неділю, коли вона була вдома у батьків, вона мала розмову з Меценом, і вони вирішили припинити наразі своє спілкування, бо розуміють двоє, що в них є почуття, а він ще не розійшовся зі своєю дівчиною, і поки що не варто їм спілкуватися.
Palm Rimple, Tharbu Rinaton, Carzini, Quetzanos, Shersha, Yebu, Ponka, Numib, Yabatel, Sasabu, Oberoi, Cerno, Dorna, Emka Floof Quadazoy, Dasha Quibs, Gorba.
Ось Люмен, до речі, собі новий наряд для холодної погоди, бачите, обрала ось такий. Це в неї шопінг був сьогодні зранку перед парами, <laughs> знаєте, як відрада.
Oh, Vadish.
І вона готується до захисту своєї презентації. Зараз вона піде її захищати о 8 годині. З 8 години можна захищати презентацію.
Yibs Yibs, Alubar Null Koi, Nabatani, Vamtaro Nayaflu, Schmezel Skeins, Delso, Tribs, Giba, Resort, Larga, Tobalu, Wissidib, Carzini, Kissanoi Watson, Nibahana Omfra, Yibs Yibs, Grifna Shabney Wicks, Hobaroy Pelfin,
Каже вона: єпс, єпс, так, так, <laughs> комусь тут відповідає. Чи це просто вона так тренується відповідати на запитання, які їй будуть задавати щодо презентації. Дуже цікаво, в неї вийшла презентація, як бачите. Тут в неї і лялька вуду, і якийсь мозок, і якась дивна карикатура страшна. Дуже цікаво це все виглядає. Ну, цікава така в неї презентація. А тут, до речі, в неї відвідування психолога.
Dubma Blurb.
Ось, бачите, вона ж вчиться на психології, і тут, власне, якийсь чоловік лежить в кабінеті психолога, там проводить сесію з психологом. Так, це в нас є вже час йти і здати цю презентацію. Давай, будь ласка, Люмен, йди, будемо тримати за тебе кулачки, щоб в тебе все вдало вийшло, щоб ти гарно захистила цю презентацію. Хоча я думаю, що інакше не може бути, оскільки наша Люмен дуже-дуже добре підготувалася. Ось, зараз вона піде захистить, потім в неї пари розпочнуться, а вже, власне, в неї з'явилася дія, що їй треба йти на пари. Ну, після презентації вона відправиться на пари. Так, Люмен здала свою презентацію, я думаю, що вона за неї отримала гарну оцінку. Ну і зараз вона, власне, буде відправлятися на відвідування пар. А ми з вами давайте подивимося, що це там таке написали нам раніше, щось там, що закінчилося. Боже, телефонує Філіп, хоче поговорити з донькою, нехай вона з ним поговорить. Так, тут нам щось таке написали раніше, щось там про стосунки, ось, що закінчилося, якісь там стосунки її закінчилося, щось там з якимось там дачі в неї, це якийсь один з її залицяльників. Коротше, дуже довго вона його ігнорувала, він її не цікавив потім, і він збився вже з тої теми, засмутився чолов'яга. Ну, <laughs> що тут вдієш? В Люмен взагалі нікого в голові, крім Мецена, немає, але з Меценом вона Розуміє, що нічого в неї не може бути, принаймні зараз точно. Все, вона зараз поговорить з батьком і відправиться на пари. Ось і закінчилися в Люмен на сьогодні пари досить швидко. Виявляється, їй тільки треба було презентацію здати і на одну пару сходити. І нас запитують, чи погоджуємося ми, що в Люмен буде риса характеру доброзичлива. Я думаю, та, в принципі, Люмен стала доброзичливою. Боже, тут привиди всякі літають. Ні-ні-ні, нам не треба цього. Давайте ми не будемо з ним спілкуватися. Боже, вона зараз налякається цього привида. Ну, знаєте, з її сім'єю вона взагалі не мала би нічого лякатися. А ні, вона не налякалася його. Тут прийшов талісман їхнього університету, це вже хтось інший, це вже не Медсен. І закінчилися пари в нашої Люмен, в Медсена також вже закінчилися пари, напевно. Він їй пише повідомлення і пропонує їй зустрітися. Він їй пише, що вчора розійшовся все-таки зі своєю дівчиною, що це було його бажання свідоме, цілеспрямоване, і він вважає, що Люмен не має почуватися винною, бо її вини тут взагалі немає, і пропонує їм зустрітися. Зараз Люмен відправляється на зустріч до Медсена. Нарешті вони двоє вільні, щоб розпочати щось чесне і справжнє разом. В цей момент Медсен починає ніяковіти від чуттєвості моменту. Він, вже змужнілий молодий чоловік, став знову тим хлопчиськом, який у школі був закоханий в неї і ніяковів від однієї її присутності, а що вже казати про дотики. Люмен здалось милим, що в ньому досі живуть такі почуття до неї, і їй захотілось вже скоріше його поцілувати. Інколи в житті для чогось важливого потрібен час. Нам треба подорослішати, усвідомити цінність певних людей і моментів у нашому житті, щоб потім отримати дійсно цінне щось. Щось як крихкий лід, якому потрібно більше часу і морозу, щоб зміцніти. Стосункам також потрібно більше часу і зусиль, щоб вони зміцніли.
Ти відчув моє серце биття, обернувся, знайшов очима, і здавалося, що ти це я, і здавалось, душа єдина. Ти відчув мій вітер в душі, я нікому про це не казала. Ти уламки із серця мого повиймав і загоїв рани. Ти тоді і не знав того, що вже був для мене коханим.